Великих спалювань програм, великого зміцнення фундаменту, внутрішнього стержня і проявлення себе у всій своїй красі. Якщо в якійсь ситуації оце починається якась дезорієнтація, якась бляха-муха, шатається твій фундамент. Шатається, сука, фундамент, блядь. Бо він хреново засвоєний був. Каже там хтось, їде криша. У мене їде криша. Від тебе. <laughs> Від другого, від третього, блядь. В тебе не криша їде. Вона хрен поїде, як би ти не хотів, не хотіла, там неважливо, хто там дивиться це все. Вона не може поїхати криша. Як би ти не хотів. От візьми, зійти з ума, хочеш там, да? Попробуй зійди. От сходь. Сходь з ума. Давай. Які будуть дійства? Діло не в цьому. Діло не в твоїй криші. <laughs> Раз уже так будемо цими термінами розмовляти. А діло в фундаменті. Є хлипкость фундамента. Раз якась ситуація виводить тебе із твоєї привичної, створеної, скажімо так, це ж теж створеної комфортної ситуації всередині твоєї голови, значить, в тебе просто тупо слабий фундамент, в тебе хреновий стержень, м'яко кажучи, да? Він не має сили, щоб не реагувати, уточнюю, не має сили, щоб не реагувати на зовнішні фактори. Це виникає тоді, коли немає ясності бачення свого майбутнього, ясності своєї мрії, цілі, бажання, реалізації, планування, мотивації туди, куди ти хочеш йти. Якщо в тебе це все є, то всі зовнішні фактори згорають, от як це бур'ян оцей, тут, оцей в лісі, да? Ну ви поняли, бур'ян, це я так сказав. Оце треба спалити все, оце, що не є тобою, його треба спалити. От не ти оце, да, оце якісь програми. Нафіг. Нафіг. Гори палай. Хай виросте нова трава, новий ти. Відродися, йолки-моталки. А для того, щоб відродитися, треба зупинитись хоча б 30 хвилин. Ну, хай це хтось сприймає як медитація, ще якось. На 30 хвилин сядь Розслабся максимально, наскільки ти можеш це розслабитись. Бажано це робити в тихому місці. Навіть не то, що бажано, а необхідно робити в тихому місці. І повністю розслабитись. От тіло розслабити, максимально розслабити тіло. І ці моменти, може це звучить якось по-наркоманськи, там, я не знаю. Ну, як ви сприймаєте, так ви сприймаєте. Не хочете, не дивіться. Після 30 хвилин, хто витримає висидіти просто на місці, після свого розслаблення, ви відловите цікаву штуку, таку як почнуть приходити ідеї, ваші внутрішні ідеї, і вони будуть попадати точно в десятку, бо це буде ваша ідея на кінець-то, за півгодини, півгодини туману, який розвіється. І після півгодини, якщо ти витримав, висидів ці півгодини, ти випалив все поле цих програм, застережень, страху, упереджень, нав'язаних програм, тригерів. Ти півгодини посидів, і це як вода мутна, знаєш, і все осіло. І весь мул усів, і ти побачив, яка риба в тебе пливає в ставку. Да? Ти побачив, що в тебе є на дні. Ти пірнув туди, де ти ніколи не бачив. Ти постійно дивився в мул. Ти постійно дивився туди, де нічого немає. Ти постійно думав так, як думали, як тобі нав'язали думати. Ти постійно мріяв так, як тобі нав'язали мріяв. Ти постійно тригерився так, як тобі нав'язали тригеритися на якійсь ситуації. Тому що був відсутній зв'язок з власним я, хай це буде егоїстично, да? З власним стержнем, з власною силою, яка завжди вела тебе в події. От згадай, коли в моменти страху ти переборював ці сили, ти переборював це все і йшов вперед. Це називається ризик. Це називається, коли ти не признаєш програми і йдеш за своїм призначенням. Ти починаєш рухатися за собою, як би це не звучало. Ти починаєш йти зі своїм внутрішнім я. Будь-що буде. Як трапиться, так трапиться. Як станеться, так станеться. Зато я не предав себе, зато я не відступив від себе, зато я признався собі в своїх помилках, в своїх неправильних подіях по відношенню до себе, в діях, неправильної думки стосовно себе. Ти признався в цьому і почав діяти, бляха, вже на кінець, то так, як хочеться тобі.
І тоді якимсь дивним чином починає з'являтися внутрішня сила, внутрішня енергія. Тобі вже не треба якісь БАДи, якісь добавки, якийсь алкоголь, якісь. Ти вже просто рано встав. І все, бляха. <laughs> Ой. Даже так, ось, даже так. Повно сили. Просто не знаєш, куди її дівати. Оцей головний фактор, який показує, що ти в гармонії з собою. Ти рано встав, в тебе повно сили. Ти рано встав і ти хочеш бігти робити щось. Це всі списують, що там, типа, вік, там, я не знаю, там ще якісь. Ну так, да, списувати можна. Звичайно, тіло тленне і т.д. і т.п. Я з цим згоден. Але воно не настільки тленне, як ми його мучимо. Ми мучимо це своє тіло якимись задачами, які не хочемо робити. І за оцього, так сказати, стискання внутрішньої пружини, оцієї сили, яка в тобі інь-янь, стискання, от на це стискання уходить велика кількість енергії. І ти тупо, ну, конфліктуєш, но в той же час робиш, на той же час не хочеш. І от така оця фігня, вона забирає дуже велику кількість енергії. Ти не розумієш, наскільки в людини великий потенціал. Подивися на людей, які виступають на сцені 90-х років, рокери, там, ну, металісти, люби, навіть поп-артисти. Ти подивись, які вони енергійні, як у них проходить виступ. Ти подивись, скільки там енергії. І вони не сильно вели здоровий образ життя, не досипали. Да взагалі вели який образ життя. І скільки енергії в потоці. Оця людина є в потоці. Вона просто вау, people net. Хай там хтось скаже наркомани. Ну є не наркомани, є повно прикладів. Можете в інтернеті понаходити. Це людина, яка не придала себе, яка пішла за зовом внутрішньої гармонії, внутрішнього голосу, яка призналась собі в своїх помилках і почала йти до себе. А до себе, коли ти йдеш, ти починаєш бачити світ такий, тобі починають відкриватися двері, ти починаєш бачити світ такий, який він є насправді. Ти починаєш знаходити на кінець-то своє місце в цьому світі. Бо, я так поняв, тут так влаштовано, якщо ти не знаходиш своє місце, тобі його знайдуть, тобі його, скажімо так, по умолчанню поставлять, і ти будеш по умолчанню по цьому місці шагати.
Некомфортно. По-любому не буде комфорту, так як ти порозумієш, що ти зрозумій, що всередині оцей дискомфорт — це прямий признак того, що ти <laughs> не в гармонії з собою, ти конфліктуєш. Ти конфліктуєш, але в той же час по якихось власних убіжденнях ти виконуєш оцю таку дію, тобто, яка тобі не подобається. Ну, альо. Тому всім гармонії, всім знаходження себе, проявлення, щоб не жаліти в старості, що ти щось не виконав. Виконувати все, робити помилки і жити. Дякую.